Всім привіт! Мене звати Віта. Якщо, можливо, хтось перший раз на каналі, я зараз іду з роботи. Я йду сьогодні пішки. Зранку мене завіз чоловік. Просто але зараз я йду пішки. І йдучи пішки, я хотіла розказати. Просто от мені захотілося вам розказати, поділитися, так сказати, цією історією. Вибачайте, там хтось кричить. Покажу, яка красота в нас тут осінь. Я думаю, я зараз тут сяду і вам розкажу. Не вдалося сісти, тільки прийшла одна жінка. Це я так шукаю тихе містечко. Але ж всюди люди. Отже, вибачайте, якщо якісь сторонні звуки, люди, десь там дівчата якісь кричать, діти, ще щось. Я просто хочу розповісти. Знайшла таке тут по дорозі місце, я йшла по дорозі і сюди завернула. Насамперед, я втомлена, тому теж вибачайте. Але я хочу поділитися. У нас на роботі, так коротко, щоб дуже коротко, у нас на роботі є одна дівчина. Вона працює 3 місяці. Вона взагалі нова в Німеччині, вона з Угорщини, і вона не знає німецьку, але вчить. Ще хочу сказати, що вона зовсім не чує. Так, вона не чує, але може розмовляти. Вона розмовляє невиразно, але можна зрозуміти. Вона розмовляє, вона раніше вивчала англійську, теж вона в неї не на такому великому рівні, так, але простий такий початковий англійський. І вона, уявіть собі, це перше, що хочу сказати, людина приїхала з чужої країни, подивіться, як гарно летить. Ну, тут неможливо щось розповідати, тут треба дивитися. Вона приїхала з чужої країни, так, вона розмовляє на чужій мові, на англійській зараз, і вона не чує. Але вона навчилася читати англійський по вустам. Якщо хтось говорить, от я з нею спілкувалася, і такі, якщо виразно говориш, там how are you, дуже виразно, і вона це розуміє. Або я втомлена, I am tired, щось там кажеш, і вона читає. Я перший раз з чимось таким зустрічаюся в житті, звичайно, є таких багато людей, але мені не зустрічалися, і я просто вражена. Але я ще не про це. І вона працює, так як всі, на повну ножку. Вона працює на повну ставку, вона ніякої допомоги ніде не отримала. Вона сюди приїхала, вона нова, вона іноземка. Проживає, уявіть собі, від нас, вона проживає в Байройт. Це далеченько. Я перевірю, скільки кілометрів, але далеченько. Я напишу тут потім, скільки кілометрів в розмові, так?
Їй потрібно мінімум 3 години, щоб з дому вийшла, доїхала і так далі. Вона працює на повну ставку, вона працює продавець-консультант, тобто вона повинна спілкуватися з людьми. І я хочу сказати, в неї стрес кожен день, але вона приходить, працює і вона каже: мені потрібні гроші, мені потрібно далі жити. Плюс такий, що вона приїхала сюди не сама, з хлопцем своїм, він теж працює. Не знаю, ким працює, але він теж не чує, і вони ось так вдвох собі радять в житті. І було б в себе ніби нічого, так, ну, ми всі люди, ми всі допомагаємо, якщо вона щось не розуміє. Бо багато таких ситуацій приходять покупці, приходять до магазину, вони підходять до неї. В неї є такий апарат. Вона сказала, що якщо щось гучно, наприклад, щось оголошують, вона це чує, і вона завжди питає, що таке? Хтось щось в мікрофон у нас скаже, так, оголошують. Або хтось ззаді підходить, вона казала, то вона чує і може оглянутися. Такий чуйник. Але приходять люди, вони ж говорять до неї німецькою, вона не розуміє. Тоді вона каже: "Can you help me?" Вже мене гукає чи когось іншого, бо вона не знає, що люди шукають. Хоч вона працює, вона на іншому відділі, в мене один відділ, в неї інший, теж великий, і вона працює повну ножку. І вона питає, каже: "Допоможіть мені". Тоді вона якось, я вже тоді кажу, що вона там спілкується англійською, але вона не чує. І так люди розуміють, і вона реально читає по вустам. Але багато людей, я помічала, що невдоволені, тому що вони ж, не знаючи, що вона не чує, вони щось там сказали, вона не відповідає, вона собі щось в іншу сторону дивиться і незадоволені. Тоді я підходжу, вже багато раз так було, майже кожного дня такі ситуації. І я підходжу, кажу, вона, перепрошую, але вона не чує, давайте я вам допоможу. Але, кажу, вона читає англійську по вустам. І так вона працює. Це ще б нічого, але останнім часом у нас дуже мало працівників, хтось звільнився, когось звільнили. Я не буду просто на цьому зупинятися так довго, щоб не затягувати відео. Я саму суть про цю дівчину хотіла розказати. І вона, уявіть собі, 2 останні тижні вона одна на відділі, бо немає у них там нікого. Вона одна, вона працює на повну ставку. Вона кожного дня каже, я вже не можу. А я ж розумію, що для неї додатковий стрес, вона не розуміє зрозуміти, що людина каже, і це кожен... Я чую, так, я можу все сказати виразно. І я німецьку я вже скільки там років вивчаю. Але до сьогодні я так, в мене голова болить, бо така напруга, бо ти думаєш, що людина сказала, думаєш, як це правильно відповісти. А це людина, яка не чує, яка ще англійську, німецьку, вибачте, не знає, там пару слів, вона може сказати «Wie geht's es dir?», щось там таке дуже прості слова. І вона цю англійську, вона ж, їй треба думати, розуміти, напружувати свої мізки.
Я в шоці, я в шоці. І вона каже, що стрес, стрес. Кожен день в неї стрес. Сьогодні вона мені стала поштовхом, щоб я вам розказала просто про неї. І сьогодні вона не допрацювала, в неї температура, вона вже хвора і вона пішла раніше додому. Мені дуже шкода. Я її обняла, кажу, йди, відпочивай, лягай спати. Людина одна на відділі. І ще хочу сказати, от наші працівники, не всі, але частина, вони чи забувають, що вона не така, тобто, що вона не чує, що вона особлива. Вони отак швидко кажуть, а по-англійськи щось там отак, так. Я кажу, я теж вивчаю, і я б не зрозуміла, якби закрила вуха, що ти сказав. Кажу, говоріть з нею виразно. Якось треба людям нагадувати, вони... А я бачу по її очам, по її поведінці, що вона не зрозуміла, що їй сказали. Вона раз і розвернулась, пішла. І була така ситуація, ось вона там сама працює, бо дуже багато роботи, не буду я теж список казати, які завдання, бо це довге <laughs> відео вийде, але вона там робить якусь певну перебудову у відділі, щось там ще треба, бо крім того, що там консультації, товари і так далі, і перебудувати якісь полички, і вона не могла сама прийняти рішення, їй потрібна була старша людина. Хто старший то в той день був на зміні, це було вчора. І вона каже, можеш мені його покликати? Я кажу, назвала, в нас зв'язок з усіма працівниками. Я кажу, можеш підійти до неї, бо вона потребує допомоги, твого рішення. У мене нема часу. І так якось, в мене нема часу. Ну, мені можеш сказати, в мене немає часу. Ну, вона сама, в неї стрес, дуже багато роботи. Сама на відділі, бо в них там позвільнялися, і ще так додам, що десь тиждень тому чи 2 неділі тому, 2 неділі, так, я це сама 2 неділі, звільнили їхнього керівника. Теж окрема історія. І вона взагалі сама в тому відділі. І я в шоці. І якось всі отак, у нас нема часу, у нас нема часу. І мені дуже її шкода. І ще на цьому фоні, чому я взагалі про це все говорю? І я не знаю, чи я можу сказати, що я горжусь нею, бо мені більше її шкода. Звичайно, але мені її шкода. Мені шкода, що людина отак, вона не чекає допомоги від держави, так? Хоча вона має на це право, вона могла б бути десь з такими людьми, як вона, вона йде в люди, вона працює. І мені дуже шкода від чистого серця. І Я не знаю, в мене змішане почуття, бо, мабуть, ну, вона себе дуже напружує і не повинно так бути, не повинно так бути. На жаль, вона не чує, вона така є, а вона себе пересилює і працює. І інші забувають про це. І оце мене болить. І ще що хочу додати. А багато є людей, які тут в Німеччині, так, вони сидять на соціальній допомозі. Я, до прикладу, скажу, наші сусіди, я вже колись згадувала, з Турції. Він приїхав 4 роки тому, бо я 5, вже трішки більше. 5 років, він приблизно на рік пізніше він заїхав в ту квартиру. Я не знаю, скільки він в Німеччині, але сусідом став років 4 тому. А потім 3 роки тому з'явилася його ця дружина. У нього є дружина і народилася донька. Доньці 2 роки, вже більше, бо влітку було 2 роки. І ось він, я не знаю, він вдома завжди, але, можливо, він десь неофіційно ходить підробляти, бо не ходить постійно на роботу. Довгий час він був вдома, а ця дружина постійно вдома. Ось вона 3 роки. Вона не працює, звичайно, вона мову не вчить. Вона недавно до нас приходила, бо пропала в них посилка з Амазона. Амазон, знаєте, кидають так, десь там навіть на вулиці в нас буває перед під'їздом кидають, це кошмар. Вона приходила, і вона навіть щось не додумалась взяти Google-перекладач і там написати мені. Вже я взяла, вже розумію, що вона з Турції, та я там української взяла, українсько-турецький, її показую і питаю, і що я хочу до її донести. І я кажу, то ти звернись там в інфопідтримку, а вона мені каже, вона показує, що німецький, вона не розуміє, і вона говорить, вона чує. Так, і вона 3 роки, і ну, 0. І я отак порівнюю і йду, і в мене душа болить. Так, одні сидять роками на соціалі, отримують кошти, все нормально. А ось ця дівчина, і кожного дня вона їздить далеко з міста Байройт, ми біля Нюрнбергу. І це просто щось. Що таке? Так гарно літало, і десь вони, я думала, ви тут нам ще фон зробите, <laughs> політаєте. Вони затихли. Я підійшла, зразу все затихло. Ось так я хотіла розказати вам про цю дівчину. Що ви думаєте з цього приводу взагалі? І ну, у мене душа болить. Багато людей, які реально руки, ноги є, голова є, чують, бачать, і вони ось так собі. У них <laughs> канікули все життя. Ні, я розумію, кожен собі організовує життя як хоче, як може, з іншої сторони. Але ну, мені її дуже шкода. Мені її дуже шкода, вона сьогодні поїхала, раніше пішла. Вся така я попробувала гаряча, кажу, їдь додому.
І якось. І стосовно роботи, мабуть, я це хотіла ще теж сказати, донести свою біль, що проблема така, я вже про це згадувала, і я не буду цього приховувати, це дійсно так. Можливо, я думаю, що це, я працюю в магазині, що це, я думаю, майже скрізь так, що багато, проблема одна, багато, дуже багато роботи, а мало працівників беруть. От така політика. Де проблема? Чи в відділі кадрів, відділ по персоналу, чи де проблема, я не розумію, тому що реально дуже важко. <laughs> Я останні дні важко говорити, а тим більше, якщо іноземною мовою. І я сама, ой, вибачайте, я люблю дивитися, як оце літають вони тут, я люблю натуру, <laughs> тому показую. Дуже важко, і я думаю, що треба вже якось вже мені прощатися <laughs> з цією роботою, тому що я бачу, що нічого нема покращення. А тим часом, добрий день. Багато питають про роботу, багато хто шукає роботу і питають теж про наш магазин. Я хочу сказати, щоб мене правильно зрозуміли, що колектив супер, контакт в мене з усіма супер. І дуже багато є плюсів. Оце єдина проблема, що... Почекайте, люди там біжать. Єдина проблема, реально, що дуже багато роботи, а працівників немає. І треба зробити. І так, той, хто не робить цю роботу, так з тебе питають і не розуміють, а чого щось там не зроблено. У нас дуже багато відділів, хто знає, де я працюю, бо є і підписники, які вже і приходили, і я з багатьма людьми знайомлюся в нас в магазині, це великий магазин, і дуже багато відділів. І, наприклад, може бути на магазині 3 особи, 3 продавця. Повинно бути мінімум, ну окей, мінімум 6, але це вже такий, це теж мало. От як 10, хоча ж би 10 чоловік, тому що я думаю про це в іншому відео, щоб я не затягувала, які обов'язки і чому ця напруга, звідки вона <laughs> береться і що ми робимо. І, на жаль, якби мені все підходило і це близько, і я багато теж чого мені далася робота, я і німецьку вивчила, і багато чого дізналася, і всі приємні, все нормально. А ось Дуже важко, дуже важко, і це просто. <laughs> Олег каже, давай не на ставку, а на півставки працюй. Все мене чоловік мій підбиває, щоб я або залишила цю роботу, або перейшла наполовину. Та каже, займешся своєю справою, ти любиш <laughs> відео робити. А то так, каже, ні канали толком не ведеш, ні на роботі. І каже, собі будеш монтувати відео. Але поки що я рішення не прийняла, але я про це думаю. Я дякую вам, що ви мене сьогодні послухали, таку втомлену. <laughs> Я вже майже додому дійшла так з вами. Дякую. Пишіть коментарі, що ви думаєте. І до наступних відео.